У Лозовій волонтерів зібрали на нагородження. Сьогодні, 5 грудня, в світі відзначають День волонтера. За підтримку та допомогу лозівчанам дякує секретар міськради Юрій Кушнір.
Хочемо виразити вам величезну вдячність від себе особисто, від міського голови Сергія Володимировича Зеленського за вашу жертовність, за вашу відданість, за ваше бажання допомагати, нести добро, допомогу тим, хто цього потребує. І ці людські якості допомагають нам триматись разом і витримувати ці дуже складні часи. Обов'язково ми переможемо.
Керівникам благодійних та громадських організацій вручають листи подяки.
Дуже, дуже вам дякуємо за вашу роботу.
Подяки також передають представникам Лозівської ланки загону швидкого реагування Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Від Лозівської міськрайонної організації громада отримує подяку.
Ми чудово знаємо, як зараз важко місцевому самоврядуванню в наших реаліях справлятися зі своєю роботою. Дякую.
Користуючись нагодою, дякуємо організації Червоного Хреста за підтримку, за те, що з першого дня війни ви включились в роботу, в допомогу, і дуже вагома підтримка в саме найскладніший період була саме від організації Червоного Хреста.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.